Ласкаво просимо на канал Казкарка. Сьогодні слухаємо казочку «Неслухняні шкарпетки». Ставте лайк, щоб підтримати вихід нових казок. У затишному сосновому лісі жив маленький зайчик на ім'я Лінько. Він був чарівним зайчиком, але мав одну маленьку таємницю. Пухнастик не любив змінювати свої шкарпетки. Навіть коли вони ставали брудними, потертими і з'являвся неприємний запах, Лінько не звертав на це увагу. Одного сонячного ранку, коли Лінько прокинувся, він зрозумів, що його шкарпетки міцно прилипли до лапок. Куций хвостик щосили намагався їх відірвати, але шкарпетки вперто сиділи на лапках. В паніці Лінько побіг до свого товариша, їжачка Колючки. Колючко, Колючко! Гукав Лінько, біжучи до затишної хатинки Колька. Зайчик несамовито затарабанив двері. Заспаний їжачок вигулькнув із круглого віконечка. Що трапилося? Лінько розповів про свою проблему, а Колючка, уважно вислухавши, почав вигадувати різні способи, щоб зняти шкарпетки. Спершу Колючка щосили потягнув шкарпетки на себе, але вони не піддавалися. Тоді їжачок спробував затягнути їх пилососом. Шкарпетки вперто сиділи на зайчикових лапках. Нарешті Колючка вирішив залоскотати Лінька, сподіваючись, що шкарпетки злетять з його лапок. Зайчик сміявся так сильно, що впав на землю від веселощів. Шкарпетки залишилися на місці. Усі спроби звіряток виявилися марними. Наступний день почався ще більш незвичайно. Шкарпетки почали управляти Ліньком. Замість того, щоб почистити зуби, зайчик раптом почав танцювати.
Він стрибав по кімнаті так довго, поки його лапки не почали свербіти. Коли прийшов час йти до школи, шкарпетки повели Лінька гуляти в темний ліс. Зупиніться! Зупиніться! Наказував вуханчик. Я не хочу в ліс, я хочу в школу. Бадето, неслухняні шкарпетки тільки набирали швидкість і вели зайчика в глибину соснового лісу, прямісінько до вовчого лігва. Із висоти старої сосни Лінька побачила сова. Знову школу прогулюєш? Гу? Допоможіть, пані сова, я не можу зупинитися. Мене викрали шкарпетки. Пані сова почухала потилицю крилом. Го, це й не дивно. Ох і брудні. Тобі було б варто їх добренько попрати, щоб привести шкарпетки до тями. Попереду Лінько помітив невеличке озерце. Коли шкарпетки пробігали повз, вухан щосили крутнув своє тіло вбік до води і плюхнувся прямісінько в озеро. Зайчик почав старанно терти шкарпетки лапками, аж поки вони не набухли від вологи і нарешті самі злізли з його лапок. Після такої пригоди Лінько почав цінувати чистоту. Він регулярно змінював шкарпетки, і це принесло йому задоволення, бо відтепер його м'які лапки завжди були в комфорті та добре пахли. Дякую, що прослухали. Підписуйтесь на канал Казкарка та дозвольте собі зануритись у захоплюючий світ української казкової спадщини.